сорок сім депутатів та аж чотири питання. У Рівному на позачергову сесію зібрались обласні обранці. В першу чергу голосували за перейменування та зміну типів трьох освітніх закладів. Підтримали їх одноголосно і без зауважень.
Відповідно до закону про загальну середню освіту, вони мають з першого липня були прийняти, ми мали прийняти рішення. Або ми їх закриваємо, або ми перетворюємо їх в інший тип закладу. От ми вирішили, звичайно, що не закривати, оскільки це трудові колективи, це діти.
Відтепер Клеванська санаторна школа стане обласним науковим ліцеєм. Санаторна школа в селі Верба перетвориться у спеціальну школу, а спеціальна школа номер два у Клевані працюватиме як навчально-реабілітаційний центр. Після рішень про реорганізацію навчальних закладів четвертим питанням на розгляді був дозвіл для перебудови п'яти будівель у Рівному. В подальшому їх хочуть адаптувати під маршрут безбар'єрності.
Проєктний офіс від Мінрегіону проводив огляд цього маршруту. Було запропоновано до цього маршруту повключати ще об'єкти, які знаходяться в власності Рівненської області. В проєкті рішення у вас є п'ять об'єктів. Це Рівненська обласна державна адміністрація, це театр ляльок, це Словацького один, Інваспорт.
Наразі планується, що в деяких будівлях з'являться інклюзивні туалети і у всіх переобладнають вхідну частину. Після роз'яснень рішення пройшло без заперечень. На цьому позачергову сесію обласної ради оголосили закритою. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.